Я можу отак п'ятдесят быстро, отак раз, поняв, виставити ліміток?
Через термінал.
Да.
А, то есть ти не напряму, не, на, не в Мексі.
Не напряму, через термінал.
Тобто є, короче, термінал, який ти коннектиш через A P I MEXC і хуяриш там быстро.
Да. Да, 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 да.
Там ти якось шв- красиво натягуєш ці, короче, сітки, да, напевно, ну якусь там сіточку.
Ні-ні-ні, ти просто і зелене.
Ага.
Ти в красній зоні виставляєш лімітки і в зеленій зоні виставляєш лімітки.
Ти точок, да, натикав, і воно, короче.
Да, да, да. І коли хтось купляє, тебе забирає там заявку на продажу, ти сразу її криєш, поняв?
Ага.
Або хтось продає, тебе сразу відкриває в лонг, і ти теж сразу криєш, поняв?
А, то есть, получается, є якби, типа, споко- спокійна стадія ринку, коли монета просто ходить, а є момент, коли є простріли вверх чи вниз.
Да, оці ми простріли ловимо.
І ти, і, і ти, получается, е, виставляєш лімітки перед прострілами, знаєш, що там маркетос відпрацює.
Да. І ти за сделку, да, да.
Ах ти ж хуй! Скамиш біржу. Красавчик, great success.
От, е, я тобі можу, т- там, м, я тобі можу даже е, прикріпити скріни, е, ск- і- на, с- ну, с- які це профіти, поняв?
Nice.
сорок центів, долар, полтора, вісім, десять, п'ятнадцять, в зависимости от прострелов.
Ну, парни засміють.
Вот.
Такий крутий чувак і заробив всього лиш сто доларів. Тут, блядь, пацани заробляють і по п'ятсот, і по тисячі.
Вот.
Ну, блядь.